До завершення тимчасового захисту залишається менше як чотири місяці. І що робити пенсіонерам в Польщі, досі ніхто не знає. Я побачив у себе коментар під відео, де підписчиця мене питає, чи щось відомо про те, як легалізуватися пенсіонерам в Польщі після закінчення тимчасового захисту. Я не став довго думати, я написав запит до infoopt. І відповідь, я вам скажу чесно, мене трошки шокувала, зате вона чесна. Я вам зараз покажу листування і що робити потрібно негайно. Як відомо, четвертого березня двадцять шостого року Польща припиняє тимчасовий захист для українців. Сьогодні ми маємо двадцять шосте жовтня двадцять п'ятого року. Тобто залишається чотири місяці, і це дуже мало, дуже критично. Е, тому що пенсіонери – це є найвразливіша група е, біженців у Польщі, які проживають у Польщі, тому що вони не можуть отримати роботу за віком чи навіть за станом здоров'я. Живуть на мінімальну пенсію. Частіше та пенсія є з України, яка є мізерна для життя в Польщі. Наскільки мені відомо, в Україні пенсія становить десь приблизно чотири з половиною тисячі гривень. Це чотириста п'ятдесят злотих. Ну, скільки вони два тижні протягнуть на ту пенсію, більше ні. Е, складніше їм збирати документи, знову ж таки впирається все в роботу. Переважно вони не працюючі пенсіонери за станом здоров'я, за віком, тому подібне. Мовний бар'єр, тому що для старших людей складніше вивчати мову. У них же, як то кажуть, пам'ять забита зовсім іншим. Вони думають вже, як прожити, як вижити. Ну, закладено так, що їм вже не йде вивчення іноземної мови. Час на підготовку документів є дуже обмежений, тобто залишається дуже мало часу і треба поквапитись. Отже, я подав запит, офіційний запит польською мовою, і задав такі ключові питання, тобто які форми легалізації доступні для безробітних пенсіонерів з України після закінчення періоду тимчасового захисту, які документи необхідно подати для отримання легального перебування після четвертого березня двадцять шостого року, які права матимуть пенсіонери після легалізації їхнього перебування. Запит був офіційний польською мовою, я його направив на infoopt. Це є проект, який фінансується з Є С. І чекав я відповідь не дуже довго, десь приблизно три дні я прочекав, мені надіслали відповідь електронним листом. І ця відповідь прозвучала так, відповіла мені пані Юлія Пальярді. На dzień dzisiejszy nie mamy nowych regulacji prawnych w związku z przebywaniem zakończenia ochrony czasowej w marcu dwudziestego szóstego roku. Ну, якщо перекласти, то на сьогоднішній день ми не маємо нових правових регуляцій у зв'язку з передбачуваним завершенням тимчасового захисту в березні двадцять шостого року. Тобто, що з цього виходить? Нових законів поки що немає, і вони не знають, коли буде устава. Потрібно дуже пильно слідкувати за info O P T точка P L та U D S C крапка gov крапка P L. Я вам залишу посилання під описом відео. І на цих сторінках вони будуть інформувати, але коли, ну, невідомо наразі. І тут ми маємо таких чотири тривожних факти. Тобто, Залишається лише чотири місяці, і це дуже мало для того, щоб зібрати всі документи, для того, щоб вирішити всі свої питання. Друге, це закону досі не існує, тобто що робити тим пенсіонерам, невідомо. Часу на збір документів є дуже мало, тому я думаю, що в останній момент будуть дуже величезні черги в ужондах і буде дуже складно подати документи. Але не все так погано, тому що Польща не може залишити вісімсот тисяч українців без захисту. І історично закони приймаються в останній момент. Тобто, як ми знаємо вже по цих минулих законах, тобто майже за тиждень вони починають щось змінювати, щось прояснюється, щось стає відомо, як діяти далі. Але тимчасовий захист ще можуть продовжити. Є С досі тисне на Польщу на рахунок гуманітарних рішень, тобто, щоб продовжили тимчасовий захист для українців, так як війна ще триває. І тому ми чекаємо всі в очікуванні. Наймовірніший сценарій – це такий: листопад-грудень буде проект устава. Січень двадцять шостого року вони приймуть якийсь закон. У лютому оголошать про початок прийому документів або, можливо, ще й продовжать тимчасовий захист на шість-дванадцять місяців, як це було раніше. Отже, що потрібно робити прямо зараз? П'ять термінових кроків, які потрібно вам зробити для того, щоб легалізуватися в Польщі. І крок перший – це інвентаризація всіх ваших документів. Перевірити песель, перевірити карту побиту, перевірити термін дії карти побиту, зареєструватися, тобто мельдунок зробити, якщо досі немає, або перевірити теж термін дії мельдунку, зібрати документи про пенсію з України, зробити копію всіх документів, і то їх зробити треба негайно. Крок другий. До кінця жовтня ви мусите зробити виписку з банку за шість місяців, підтвердження пенсії з України, обов'язково переклад присяжного перекладача, тлумач przysięgłej. Якщо є родичі в Польщі, потрібно ще виписки з їхніх доходів. Крок третій, листопад двадцять п'ятого року. Умова найму з печаткою скарбова. Мельдунок, але актуальний. Рахунки. Рахунки за комунальні за три місяці. Якщо живеш у родичів, то освідчення мусить бути. Крок четвертий. Грудень двадцять п'ятого, лютий двадцять шостого. Це моніторинг щодня сайтів з офіційною інформацією. infoopt.pl. Щоранку переглядайте їхні нові повідомлення про легалізацію у Польщі. У Д С Ц крапка gov крапка P L. Це є сайт Центрального Urządu, де працюють з іноземцями, і там вся інформація є для того, щоб знати, як легалізуватися українцям в Польщі. Це є центральний сайт. Ну і спостерігайте за моїм каналом, я інформую миттєво. Якщо стільки буде відомо, я одразу повідомлю. Так само на Фейсбук-групах українців теж, теж можна дістати багато інформації. Дуже багато хто викладає нової свіжої інформації. Хоча є багато і брехунів, які просто вигадують якісь новини. Крок п'ятий. Розглянь альтернативи зараз. Подавайся на карту сталого побиту. Якщо ти легально перебуваєш в Польщі вже понад п'ять років, то можеш спокійно пробувати подавати на карту сталого побиту. Подавайся на карту на воз'єднання сім'ї. Якщо діти чи онуки перебувають з картою в Польщі, то ти можеш спокійно подавати собі на воз'єднання сім'ї. Гуманітарні підстави – це є вік більше як шістдесят п'ять років, за станом здоров'я або немає житла, нема куди повертатися, теж таке можливе. Якщо під Підпадаєш під ці перевищені підстави, подавай документи прямо зараз, не чекай. Отже, пам'ятай, офіційної інформації ще немає, і це є проблема, тому що ніхто не знає, як діяти, що робити і що буде далі. Залишилось дуже мало часу, і треба діяти вже, не треба очікувати останнього моменту. Тоді можуть бути проблеми з чергами, з часом подавання документів. Можеш не вкластися в той термін, який вони закладуть, бо невідомо, що буде далі. Тому збирай документи прямо зараз і слідкуй, монітор всі сайти, які можуть надати тобі офіційну інформацію. Не вір тим брехунам, які викладають, що вже все, кінець, катастрофа, що українці виганяють з Польщі. Ні, це неправда. Є С ще поки що тисне на Польщу. Я думаю, що Польща продовжить тимчасовий захист. Нам треба чекати тільки і не думати про погане, думати про ліпше. Пенсіонерам дуже складно буде легалізуватися в Польщі, тому що за станом здоров'я вони не зможуть працювати, а карту не получиш, якщо не працюєш. Тільки воз'єднання родини – це є єдиний такий альтернативний варіант для того, щоб легалізуватися і залишитися в Польщі. А ви підписуйтеся на канал, я буду інформувати по мірі можливості надалі, як легалізуватися не тільки пенсіонерам взагалі, що буде чути нового про легалізацію в Польщі по завершенню тимчасового захисту. Вам гарного дня та миру!